Не працює з дві тисячі двадцятого року. Так нині виглядає міська лазня у місті Костопіль. Раніше чотири дні на тиждень сюди мали змогу прийти місцеві жителі, аби попаритися. Аж поки у світі не спалахнув ковід дев'ятнадцять. Тоді її роботу призупинили через карантинні обмеження, а згодом і не відновлювали через початок повномасштабної війни. Та вже впродовж кількох років ініціативна група з костопільчан оббиває пороги місцевої влади, аби роботу лазні відновили. Аргументують своє прохання тим, що це місце може стати у нагоді чималій кількості людей.
Ще додавалося після цього це внутрішні переміщені особи, додавалися наші військовослужбовці. Ну, є багато тих категорій пенсіонерів і інвалідів вісім тисяч. вісім тисяч. З них у Костополі п'ятдесят відсотків живе у багатоповерхівках, п'ятдесят відсотків має частне житло. І з того приватного майна чи житла половина, не точно, ну, як не половина, то тридцять відсотків відповідних умов для санітарників. Вони завжди ходили навіть для того, щоб помитися.
Більше того, Василь та його соратники переконані, відсутність міської лазні може негативно впливати на здоров'я костопільчан.
П'ять років чи вже більше у Костополі немає бані. Це суперечить усім санітарним вимогам. Розумієте, в Костополі нема жодного суб'єкта підприємницької діяльності, який би надавав послуги лазні. У Костополі є досить багато е, е, приватних е, е, і сауни, і ба-, але вони це приватні, ніхто з них вони зроблені для особистих е, потреб.
Члени ініціативної групи впевнені і у тому, що аби відновити роботу лазні, буде достатньо зробити косметичний ремонт. Так і з відповідними заявами вони вже кілька разів зверталися до міської ради. Втім, у відповідь на їхні прохання щоразу розводили руками, мовляв, не на часі.
Це ми вже третій раз збираємося. Прошлий рік, в двадцять третьому році, ми ходили на прийом, лист зареєстрований в дідуха, ну, виконуючий обов'язки голови міської ради. Відповіді на, ніякої нам не дали. Ми оце в понеділок зібралися, опять подложили те саме, там підписи є, нас десь чоловік двадцять, мабуть, чи двадцять п'ять, і це не тільки, що це двадцять п'ять чоловік ходить в лазню, ні, це просто саме яка ініціативна група.
Міська лазня перебуває на балансі ка пе «Управляюча компанія Костопільське багатогалузеве житлово-комунальне підприємство». За словами її керівника Павла Макарова, за час, поки лазня не працює, комунальне підприємство зазнає збитків. Ба більше, на думку чоловіка, самого лише косметичного ремонту буде недостатньо.
Платиться земельний податок, платиться за розподіл за електроенергію і за воду. Все от, як поки вона йде тільки в збиток. Для того, щоб відновити роботу лазні, треба елементарно замінити водопровід. Без води він вже поржавів.
Тобто його треба замінити. Це, це найменше таке вкладення. Лічильник треба повірити, передати на повірку водопровідний лічильник, тому що чотири роки не, не повірявся, його треба замінити або дати на повірку.
Павло Макаров додає і те, що подекуди доводилося працювати у збиток і до закриття лазні. Людей приходило все менше, а вартість квитків не дозволяла вийти в плюс. Відтак чоловік переконує, власними силами нині зробити тут ремонт та відновити роботу лазні не зможуть. А навіть якщо і відновлять, це може бути нерентабельно.
Кількість відвідувачів має сягати порядка ста і більше людей в день, тобто відкриття лазні. З працівників це два кочегара ночних, які всю ніч палили піч, прибиральниця, яка мила після відвідувачів і перед відвідувачами, і завідуюча, яка ну, квитки видавала і слідкувала за порядком. Тобто персоналу це чотири чоловіка. Тобто треба взяти на роботу, тому що вони звільнені вже чотири роки.
Разом із тим відреагувала на історію із лазнею і Костопільська міська рада. Так, на їхній офіційній сторінці з'явилося повідомлення про те, що нині всі кошти з міського бюджету спрямовані на потреби військових. Однак можливість відновлення лазні вони також не заперечують.
За останніми підрахунками, її утримання протягом місяця буде обходитися в понад двісті тисяч гривень. Сюди входять витрати на заробітну плату кочегарам, електроенергію, дрова, воду. Окрім того, щоб лазня запрацювала, необхідно виділити близько вісімдесяти тисяч гривень на поточний ремонт. Тобто можливість для костопільчан попаритися на рік коштуватиме бюджету близько двох з половиною мільйон гривень. Зараз ми об'єднуємо всі зусилля, щоб закумулювати кошти на підтримку З С У. Це головний пріоритет аж до настання перемоги. А відновлення роботи лазні можливо, якщо хтось буде готовий взяти її в оренду.
Та чи знайдеться той, хто посприяє відновленню міської лазні у місті Костопіль, та за скільки часу її роботу таки відновлять, покаже час. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.